Що ж, повільненько переходимо до наступного. Це є наші артикуляційні вправи для вимови шиплячих звуків. Ну і спеціально, знову ж таки, я підготувала тут картинки, які нам підходять, щоб пояснити дитині, хто як каже, які це звуки і так далі. Власне, змія в нас каже «ш», ми кажемо це дитині. А муха в нас каже «ж», ми також це кажемо. Ну і сорока в нас прискакала і каже «ч, ч, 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 ч». Це, щоб, знаєте, було діткам цікавіше, загалом проводимо всі артикуляційні вправи а, і, власне, всі вправи для постановки звуків в ігровій формі, тому що саме вона є провідною діяльністю дітей віком від одного, як мінімум, до шести років, хоча насправді і пізніше. І, власне, це є найцікавіше, і за рахунок того, що найцікавіше, це є продуктивно. Тобто дитина не просто робить це, тому що їй сказала це робити якась незрозуміла тьотя, до якої дитина прийшла перший раз в житті. Дитина це робить, тому що їй цікаво, тому що вона заохочена, тому що їй це подобається. І тут в неї ще починає вдаватися новий звук, і це просто феєрія. Діти від цього в захваті. У мене є, наприклад, одна учениця, їй після кожного заняття, щоб мотивувати, даю наклейки, і вона кожного разу бере дві наклейки і така клеїть на одну руку. А, дивися, а це я, там жабка, наприклад, намальована, на другу руку клеїть собі жирафу, а це ти. <laughs> Я така, о, і вона така, і ми разом, ми подружки, і я така, клас. Це, знаєте, дуже-дуже класно тоді, коли є можливість з дітьми бути в таких комфортних, приємних, класних стосунках. Я як логопед, ну, звісно, в деяких моментах потрібно бути строгою, потрібно, ну, вміти зробити так, щоб дитина повторювала, виконувала за тобою вправи. Тим не менше, найкраще це робити в ігровій, такій найбільш приємній, найбільш доступній формі, для того, щоб зберігати саме от такі дружні, довірливі, класні стосунки, щоб дитина хотіла йти на саме по собі заняття. Чесно вам скажу, я трішечки навіть цим часом зловживаю, бо, умовно, коли дитина не хоче за мною повторювати якийсь звук, я їй кажу так: якщо ти будеш так поводитись, нам доведеться припинити заняття. І дитина мені каже, ні, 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 добре, я буду слухняна. І це, знаєте, дуже приємно, що дитина там готова працювати краще, просто заради того, щоб працювати от безпосередньо зі мною. І так, значить, вмикаю вам тим часом артикуляційні вправи для вимови наших наступних звуків, тобто наших шиплячих звуків ш, ж, ч, а також дж.
Язичок доверху, донизу і ховаємо в рот. Доверху, донизу і в рот. В рот ховаємо, ховаємо. Доверху, донизу і ховаємо в рот. Доверху, донизу і ховаємо в рот. Добренько, тепер язичок за верхніми зубками і за нижніми. За верхніми і за нижні. За верхні і за нижні. Верхні, нижні, верхні, нижні, верхні, нижні. Добре, супер, ти молодчинка. Тепер кусаємо кінчик язика. Ла, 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 ла. Супер, тепер достаємо язичок донизу.
І кусаємо серединку. Ла, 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 ла. Кладемо широкий язичок на нижню губу. І робимо з тобою та, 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 та. Супер, ти молодчинка. Так, тепер тримаємо язичок на верхній губі. Широкий. Угу. Давай на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ти молодчинка. Так, тепер на верхні зубки кладемо. Угу. Верхні зуби, язичок широкий. Угу. О, добре, молодець. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І ховаємо язичок за верхні губи. І тримаємо там широкий язичок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Є, тепер клацаємо язиком. І тепер наш язичок залишається зверху. Це є вправа грибочок. Так як тоді, коли ми клацаємо, язичок пристає до нашого піднебіннячка. Отак. Давай, ану повільно робимо вправу конячка. Так, ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще трошки попробуй. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять.
Стосовно, до речі, самої по собі вправи грибочок, а діткам дуже-дуже часто з першого разу приклеїти язик до піднебіння, зробити цю вправу дуже-дуже важко. І, власне, тому я їх навчаю спершу клацати так, як коників, тобто робити, а потім кажу їм: так, молодець, все правильно, але тепер робимо так, як коник повільно. Так, щоб язичок у нас присмоктався до піднебіння, і далі, власне, залишаємо язичок зверху. Язичок має бути, власне, посередині, тим не менше в деяких діток, як от, власне, цієї моєї учениці, яка була знята на відео, а відразу з першого разу не вдавалося так зробити все так, як має бути, трішечки язичок відхилявся на бік. Тим не менше, ми з нею над цим працюємо, ну і ви також звертайте на це увагу, що з першого разу не завжди вдається зробити всі вправи артикуляційні бездоганно, але дитина до вас прийшла якраз таки з метою корекції, відповідно від легшого переходимо на важче, ну і таким чином повільненько працюємо так, щоб власне, покращити артикуляцію і поставити звук, і правильно поставити звук, так, щоб язик був в правильній позиції при цьому. Ну і знову ж таки, повертаючись до теми нашої презентації, хочу розповісти тепер, як же ж правильно ставити звуки ш, ж, ч та дж, тобто наші шиплячі звуки. Звуки ш та ж, вони загалом є парними між собою, тільки звук ш робиться, вимовляється без звуку, і звук ж вимовляється якраз таки зі звуком і з вібрацією. Ми можемо, до речі, діткам озвучувати, що як і звук ж, так і, до речі, звук з. А нам потрібно покласти руку на шию, і от там літають такі ніби метелики. Ми чуємо вібрацію, і так само ж, ми знову ж таки чуємо вібрацію. Ну і, власне, звуки ш та ж є парними до звуків с та з. Вони часто диференціюються між собою і часто, дуже часто, <laughs> власне, при постановці діти плутають і вимовляють там сапка, і навпаки, ем, там замість слів, в яких є звук с, вони вимовляють звук ш. Тому на моменті диференціації звертайте на це увагу. Так ось, відповідно, найпоширенішим методом постановки звуку е, ш загалом є попросити дитину від звука с підняти язик вгору. Нагадую, що звуки с, з, ц на цьому моменті вже мають бути, тому що ці звуки у нас формуються раніше, і, відповідно, ставимо ми їх також раніше. Так ось, ну і просимо дитину підняти язик за верхні зуби. Також варто зауважити, що при е, звуці ш наші губи роблять, ну от, я називаю це віконечком. А при звуках с, з і ц наші губи посміхаються. Відповідно, губи також мають змінити нашу позицію. Ш, Ш. Наступним доволі таки популярним методом є постановка звуків від звука Р. Найчастіше дітки з дизартрією можуть вимовляти звук Р, але не можуть вимовляти шиплячих звуків. Відповідно, ми їх просимо вимовити наступне. Вимовити р, язичок просунути вперед і напружити більше. Р, р, ну і змінюємо, звісно, позицію самих по собі губ. Відповідно, також це ставиться від звуків Т і Д. А якщо ми вже ставимо звук Ш, Т і Д мають бути обов'язково. Відповідно, Т, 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 Ч, Т, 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 Ч. Відповідно, у нас виходить і звук Ч, і звук Ш, якщо трішечки його потягнути довше. Переходячи до звука Ч, найкраще це робити у сполученні тш або атш, тобто тш, тш, Ч. І знову ж таки ач, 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 ач. І в нас виходить відразу щось таке дуже-дуже подібне на звук Ч. До речі, також часто таке трапляється, що в дитини є звук Ч, а немає звука Ш. Аналогічно просимо дитину вдихнути носом і довго вимовляти звук Ч. Ч. І в нас сам по собі звук Ч перетворюється, хочемо ми цього чи не хочемо, на звук Ш. Точно так само ставимо звук Дж, тільки тут ми вже вимовляємо адж, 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 адж. Ну і далі після цього виконуємо всі наступні вправи. Якщо в нас вже є звук Ш, якщо в нас вже є звук Ж та Ч, то переважно звук Дж поставити не важко вже. Точно так само з свистячими звуками, тобто С, З, Ц, Є, то і Дз поставити також не важко. Трішки важче в автоматизації, але, ну, знаєте, на все свій час. І, власне, що пробувати, якщо старатися, якщо намагатися, то все дуже непогано вдається.